Вітаю, друзі! Сьогодні 29 травня, і я хотів би запропонувати вам свій короткий коментар до поточних новин. Почати я хочу з повідомлення агентства Reuters, яке розкрило деякі деталі можливих пропозицій, які надішлють з Кремля стосовно отого меморандуму про майбутні переговори. Вже є певна домовленість щодо того, що нібито 2 червня відбудеться зустріч в Стамбулі. Отже, українська делегація вже надіслала в Америку свої пропозиції щодо у формі своєї версії меморандуму. І зараз чекають на пропозицію з Москви. І от агентство Reuters повідомило, що за їхніми даними головною умовою Путіна щодо припинення війни в Україні є вимога, щоб західні лідери письмово зобов'язалися припинити розширення НАТО на схід і скасувати частину санкцій проти Росії. Про це повідомляють три різних джерела агентства. На що тут хочеться звернути увагу? Ну, по-перше, йдеться не про територіальні вимоги. Тобто я не думаю, що від них Путін готовий відмовитися прямо зараз. Але аспект зроблено саме на питання членства України і інших пострадянських держав в НАТО. В першу чергу це стосується України, Молдови, Грузії, які, як відомо, не приховують свого бажання, так мовити, приєднатися до НАТО. Письмове зобов'язання НАТО не розширюватися на схід стосується скоріше самого НАТО, ніж України. Тобто тут Путін демонструє, що в першу чергу він веде переговори саме з Заходом, а не з Україною як такою. Щодо України, то питання сформульовано як вимога нейтральності, тобто фактично підтвердження того статусу, який зараз є в Україні. І окремо Путін наголошує на необхідності зняття частини санкцій. Така ситуація, на мою думку, підтверджує ту гіпотезу, до якої я схиляюсь вже певний час. Путіна значно більше турбують свої власні проблеми, які накопичуються в економіці, а не так звані перемоги на полі бою. Його значно менше цікавлять оці територіальні захоплення, ніж ситуація з тими ж самими санкціями. Я вже свого часу пояснював, що санкції, незважаючи на те, що вони не мають прямого ефективного впливу на дії Росії, тобто санкції не зупиняють війну. Санкції – це є політичні дії, тобто вони скоріше дозволяють західним політикам демонструвати якусь діяльність без необхідності вдаватися до якихось радикальних кроків. Але справа в тому, що в Росії свої внутрішні проблеми вже настільки серйозні, що навіть політичні санкції, тобто санкції, орієнтовані на зовнішній ефект, а не на якийсь прямий вплив на економіку, вже починають обходитися Путіну дуже дорого. В першу чергу це стосується необхідності використовувати країни-посередники для закупівлі тих чи інших товарів, послуг і так далі, що необхідно Росії, безумовно. Тому що оці всі історії про те, що вона там сама може справитись, що можна покластися на так зване імпортозаміщення, це все виявилося абсолютно безпідставною балаканиною. Путін потребує ресурсів, західних ресурсів. Путін потребує західних грошей. Отже, це для нього в першу чергу є метою тих переговорів, про які йдеться. Чи означає це, що Путін буде менше звертати увагу на територіальні якісь претензії до України, тому що саме вони викликають найбільш серйозні занепокоєння? Я не думаю, що він відкине ці питання. Тобто вони будуть на порядку денному, він буде і далі спекулювати на цьому, він буде і далі використовувати це як інструмент тиску. Але повторюю, і оця інформація агентства Reuters, і, в принципі, логічний аналіз, який я вже наводив в своїх відео попередніх, говорить про те, що Путіна в першу чергу турбує ситуація в економіці Росії. Там накопичуються дуже серйозні негаразди, і вони можуть в будь-який момент вибухнути значно більшими проблемами, ніж ті, які Путін намагається вирішити, розпочавши цю війну. Тим більше, що Трамп останнім часом не приховував, що його дратує поведінка Путіна, і що він не виключає того, що він буде змушений запровадити ще більш жорстокі санкції проти Путіна, ніж ті, від яких Путін зараз намагається звільнитися. В Україні мою увагу привернули дві новини. Перша коротка пов'язана з тим, що в Києві продовжується оця вакханалія з демонтажем кіосків. Тобто зараз от біля центрального вокзалу в Києві демонтували цілий ринок. Кіоски зникають просто на очах. Звільняються порожні місця, правда, більшу частину цих вільних місць займають автомобілі просто, які використовують їх як паркувальні місця.
Що це відбувається? Відбувається прямий наїзд на підприємництво. Тобто, незважаючи на важку ситуацію в економіці, незважаючи на проблеми з працевлаштуванням, держава продовжує тиснути на підприємців. Вона позбавляє їх робочих місць, вона позбавляє можливості заробляти собі на життя. На практиці це означає, що цих людей просто примушують до того, щоб вони звернулися до центрів мобілізації і розглядали можливість приєднання до Збройних сил, куди їх заманюють високими доходами. Втративши можливість просто годувати свою родину, людина буде розглядати всі можливості. І серед них, безумовно, в першу чергу можливість служити в армії. Друга новина також стосується безпосередньо так званої мобілізації, яка, на мою думку, зазнала абсолютного фіаско в Україні. НАЗК викрило порушення на десятки мільйонів у деклараціях працівників ТЦК. Тобто тут дві популярні абревіатури в Україні. НАЗК, значить, ганяє якихось порушників, а ТЦК ганяється за українцями, видушуючи з них хабарі. НАЗК фактично підтвердило, що ТЦК досягає своєї мети. Люди, які безпосередньо пов'язані з процесом мобілізації, заробляють гігантські суми. Оце агентство розпочало комплексну перевірку 23 декларацій посадовців ТЦК. Ну, кількість невелика, але я так розумію, що в них є певна конкуренція, так би мовити, вже за гроші. Отже, вони потихеньку здають тих, хто слабший. За результатами аналізу виявлено недостовірні відомості на суму понад 28,5 мільйонів гривень, а також ознаки незаконного збагачення на 5,6 мільйона гривень. Ну і там різні невиправдані активи і так далі, і так далі. Тобто, фактично підтверджено, що люди, які займаються безпосередньо процесом мобілізації, з неймовірними темпами збагачуються. Причому збагачуються в абсурдних абсолютно обсягах. У них десятки квартир, земельні ділянки, купа автомобілів, там різні, значить, дорогі речі. І це все вони безпосередньо намагаються приховати від так званого декларування. Отже, в таких повідомленнях ми бачимо якраз, чим є, власне, мета існування такої системи. І на загал це один із проявів мети існування держави як такої. Тобто в Україні держава як механізм збагачення окремих осіб працює і працює досить ефективно. Навіть в країні, яка формально визнана найбіднішою в Європі, ТЦКшники досягають видатних результатів в тому, щоб видурювати гроші у населення. Ось що означає війна для держави. Тобто війна для держави – це унікальна можливість для збагачення. І ТЦК демонструє це повною мірою. Отже, коли ви чуєте від політиків про те, що в Україні держава не працює, або в Україні якась не така держава, як хотілося б, або часом кажуть, взагалі немає держави. От я чув не так давно одного відомого коментатора, який каже, та в Україні немає держави, у нас тут якась секта, значить, яка діє. Ні, це дурниці. От вам чудовий доказ того, що держава в Україні є, і вона працює ефективно. Просто справа в тому, що саме в цьому і полягає сенс існування держави. Люди спираються просто на фантазії про державу, а не на реальну її сутність, на її природу. Держава – це просто набір методів, які окремі люди використовують для того, щоб збагачуватися. Причому збагачуватися дуже швидко і безкарно. Ви ж розумієте, що якщо, наприклад, оці функціонери ТЦК заробляють десятки мільйонів гривень, то що відбувається з тими, хто над ними, тобто хто санкціонує їхнє існування і функціонування? Там доходи значно більше. Прямим наслідком такого стану речей є те, що люди, які залучені в такі процеси, процеси збагачення під час війни, вони, безумовно, не зацікавлені в тому, щоб війна завершувалась. <laughs> Їх цілком влаштовує ця ситуація. Самі вони не служать, самі вони не піддаються ніяким ризикам практично, а можливості для збагачення у них абсолютно унікальні. Такі, які в мирний час для них абсолютно недоступні. Наступна новина надійшла з Європейського Союзу, і вона значною мірою ілюструє ситуацію, яка складається в ЄС в поточному його стані. Стан протистояння, який поступово посилюється в Європейському Союзі між окремими його членами і політикою, яку веде Брюссель. Новина надійшла з Болгарії, і там йдеться про те, що ЄС класифікує трояндову олію, яку виробляє Болгарія, як небезпечну для здоров'я рідину. Відомо, що Болгарія виробляє більше 70% олії з троянди. Це, так би мовити, їхній національний продукт. Вони вважають його символом їхньої культурної спадщини. А сама традиція виробляти трояндову олію, вона сягає ще 18 століття. Тобто для Болгарії це питання принципове. Вони не можуть відмовитись від виробництва цього продукту тільки тому, що в Брюсселі вирішили, що в складі цієї олії знаходяться якісь, значить, небезпечні для здоров'я елементи. Йдеться про те, що в ЄС починає діяти нове правило, за яким будь-яка продукція, косметична продукція, вона має позначати на упаковці наявність тих чи інших алергенів і інших небезпечних речовин. Безумовно, що якщо почати писати на трояндовому маслі, що воно містить небезпечні для життя речовини, то цей продукт він буде приречений. І Болгарія, безумовно, втратить серйозні гроші. І справа навіть не тільки в грошах, як ми розуміємо. Виробники олії в Болгарії, з свого боку, вони наголошують на тому, що оці всі елементи, вони є просто частиною природного процесу виробництва олії. Тобто вони не спеціально додають туди якісь там барвники, чи якісь фіксатори, чи якісь стабілізатори, чи ще щось, як це зазвичай робиться в багатьох інших виробництвах. Вони наполягають на 100% природності, так би мовити, свого продукту. Але на європейських бюрократів це, безумовно, не діє. І от зараз Болгарія відверто турбується перспективою цього ринку. Тобто вони намагаються переконати ЄС в тому, щоб вони відклали запровадження оцих всіх норм до 2028 року. Але навіть відкладання цих норм не вирішує саму проблему. Накопичується оцей елемент, так би мовити, роздратування. Тобто болгари, їх дратує те, що Європейський Союз нав'язує їм якісь рішення, які вони вважають своєю приватною справою. Вони вважають, що виробництво і продаж будь-якого товару є справою виробника і покупця. І, в принципі, значною мірою це так і є. Так воно і має бути на ринку. На вільному ринку існує достатньо захисних механізмів для того, щоб виробник не міг якимось чином зловживати довірою покупця. В першу чергу це конкуренція. Тобто конкуренти, компанії, які конкурують на цьому ринку, вони завжди готові інформувати покупця про те, що їм загрожують ті чи інші речі. З іншого боку, є інформаційна підтримка. У покупців, безумовно, є можливість спертись на інформацію, яка наявна на ринку, і таким чином пересвідчитися в тому, які ризики саме вони несуть. Чиновники тут зловживають своєю можливістю втручатися. Чиновники просто із задоволенням регулюють оці всі ринки, не звертаючи увагу на деталі. А деталі полягають в тому, що ми постійно стикаємось з небезпечними речами. Будь-який продукт харчування, будь-який елемент в природі може стати небезпечним. Проблема тільки, так би мовити, в дозі і концентрації. Чиста вода може бути небезпечною, якщо почати нею зловживати.
Закінчується ця історія тим, що фактично в Болгарії виникає певний елемент роздратування тим, як поводяться європейські бюрократи. І це ще додатково пов'язано з тим, що Болгарія планує приєднатися до єврозони найближчим часом. Кажуть же про те, що вона з 1 січня стане частиною єврозони, тобто євро стане валютою, офіційною валютою Болгарії замість лева. Це додатково посилює ці скептичні настрої, які виникають в болгарському суспільстві. Не всі болгари однаково ставляться до перспектив приєднатися до євро. Вони знають, що відбувається в країнах, в яких євро функціонує. Наприклад, вони живуть поруч з Грецією, в якій євро вже давно. Зазвичай це супроводжується підвищенням цін, особливо на найдешевші товари. Тому що національна валюта, вона зазвичай дрібніша, ніж євро. Тобто таким чином у продавця з'являється можливість оперувати меншими сумами. А коли ви запроваджуєте євро, то з'являється, безумовно, спокуса, так би мовити, округлити ціни наверх. А це зазвичай означає, що дешеві товари стають дорожчими. А це в першу чергу в таких країнах, як Болгарія, означає, що дорожчі будуть продукти харчування. Отже, таким чином Болгарія приєднається до тих країн, які почнуть серйозно задумуватись про те, а чи є перевагою для них присутність в Євросоюзі. Такі настрої свого часу з'являлися і в Іспанії, наприклад, в Італії, і в тій самій Греції. Залишити Грецію в складі Євросоюзу коштувало Німеччині колосальних грошей, які вона виплатила грекам для того, щоб закрити їхні борги, державні борги. І тут ще раз хочеться згадати про те, що британці свого часу вирішили ці всі проблеми радикально. Вони просто вийшли з Європейського Союзу. До речі, з Британії надійшла остання новина, яку я сьогодні хотів би розглянути і прокоментувати. Уряд Великобританії вважає, що штучний інтелект може виконувати 62% роботи найнижчих за рангом державних службовців. Отут ми бачимо, що тема штучного інтелекту і тема державної бюрократії, вона знову перетинається. Я вже якось звертав увагу вашу на те, що, на моє переконання, тема штучного інтелекту безумовно зацікавила державу. Держава бачить в цьому інструмент пропаганди, інструмент можливості якось форматувати, так би мовити, розуміння населенням тих чи інших речей. Але додатково вони ще й бачать перспективи в тому, щоб застосовувати штучний інтелект для використання в своїй діяльності.
Вони хочуть, щоб штучний інтелект виконував роботу, оцю рутинну роботу, якою зайняті більшість співробітників державних контор на найнижчому рівні. Тобто заповнення, перекладання папірців і так далі. Вони впевнені в тому, що таку роботу можна автоматизувати, і таким чином вони збираються зменшити витрати на оцю всю діяльність. Більше того, в Британії британський уряд навіть говорить про те, що вони очікують зростання продуктивності від застосування штучного інтелекту, і таким чином вони можуть скоротити кількість чиновників. У зв'язку з цією новиною я хочу просто звернути вашу увагу на такий аспект цієї проблеми. Коли держава говорить про автоматизацію якоїсь своєї діяльності, то перше питання, яке має стояти на порядку денному, а чи не потрібно взагалі ліквідувати цю діяльність, замість того, щоб її автоматизувати? Справа в тому, що держава не виконує ніяких корисних для людини функцій. Все те, чим займається держава, вся її діяльність, так би мовити, вона спрямована виключно на те, щоб приховати сенс функціонування держави. А саме стягування податків і потім збагачення за рахунок цих податків. Вся оця діяльність держави, вона фактично є прикриттям злочинного її характеру. Характер держави є злочинним, тому що вона базується на агресивному насильстві. А агресивне насильство потрібно для того, щоб стягувати податки і систематично порушувати право власності людей. Тобто держава є великим механізмом систематичного порушення права власності. А для того, щоб виводити весь цей механізм з-під дії права, видумуються оці всі державні функції. Вони насправді нікому не потрібні, тому що все те, що потрібно людям, вони можуть робити самі без залучення агресивного насильства. Тобто всі послуги, так звані, які людям потрібні, вони присутні на ринку. Держава не запропонувала нічого такого, чого люди б не знали без держави. Єдине, в чому відмінність держави, в тому, що вона штучно придумує діяльність, яка пов'язана головним чином, повторюю, з тим, щоб приховати агресивний характер своїх дій. Оце пограбування, яке називається оподаткування. Як виглядає модель, так би мовити, функціонування будь-якого державного чиновника? Спочатку він створює якусь проблему для людей, а потім починає цю проблему вирішувати.
<laughs> Тобто надає якісь послуги, пов'язані з тим, що він створив штучну проблему для людей. Ось так це виглядає. В гіршому випадку це означає, що людина змушена звертатись до держави за абсолютно непотрібними їй діями, якимись довідками, якимись там документами, якимись, значить, дозволами і так далі. А в кращому випадку, до якого люди просто прийшли історично, вони просто платять хабар чиновнику для того, щоб уникати оцих всіх так званих державних послуг. Але так чи інакше, це шкодить людям. Тобто держава займається тим, що вона шкодить людям. І оцю шкоду автоматизувати, це означає, що закріпити її навіть в майбутньому. Тобто замість того, щоб відмовлятися від цих речей, замість того, щоб зменшувати негативний вплив держави на людську діяльність, нам пропонується використання сучасних технологій для того, щоб закріпити цю діяльність в майбутньому. Чи буде шкодити людині інша людина, чи буде шкодити їй штучний інтелект, великої різниці немає. Головне, що це все буде виглядати як діяльність держави, як надання якихось послуг або виконання якихось завдань на державній службі. Ось в чому головна проблема оцих всіх питань автоматизації. Людям не потрібні ці документи, довідки. Те, що вони збираються скорочувати персонал, то це означає просто, що вони будуть створювати нові відомства. От і все. Ніколи держава ще сама себе не скоротила. Коли ви чуєте, що уряд там займається якимось скороченням чи оптимізацією і так далі, це означає, що вони просто ліквідують ті підрозділи, які демонструють неефективність у привласненні грошей, і замість них будуть запроваджувати нові підрозділи, які сподіваються, що будуть більш ефективними в тому, щоб конфісковувати у населення більшу кількість грошей. Ось, власне, вся логіка оптимізації держави. Вони постійно підвищують собі зарплати, вони постійно виписують собі якісь пільги, вони постійно компенсують собі якісь платежі. Отже, від оцього поєднання держави і штучного інтелекту, і взагалі будь-яких сучасних технологій, ніякого конструктивного результату не буде. Через те, в першу чергу, що цим займається держава. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого, до побачення.